Привіт, друзі! Сьогодні будемо грати PUBG. Так, летимо. Вистрибнули з літачка. Так, куди, куди, куди? Так, все, давайте сюди. Так, окей. Хе-хе. Оу. Боляче. Так. Полуталися. Так, так. О, чули? Хтось стріляє. Так, зачинимо дверцятку. Про всяк випадок. Так, це сюди. Окей. Так, сюди, сюди. Е, там що, хтось був? Так, чуваче, привіт. Мінус один. Так. Так, мінус два. Е, нагодували рибку. Так. Давайте подивимося, що тут є. Так, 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 так. Сьогодні, як завжди, пробуємо брати топ один у PUBG. Так, нічого немає. Окей. Так, що знайшли? Так, о, дякую. Ха-ха. Так. Так, о, бинт. Так, енергетик. Так, велосипед, але ми його не будемо брати. Так, що там на мапі? Так. Теми. Ага, ось тут. Окей. Оу, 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 оу. Пуляє хтось, чуєте? Звідки? Ліворуч. Оу, все, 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 все. Тікай, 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 в будинок, будинок. Давай, давай, швидше, швидше. О. Фу, так. Треба підлікуватися хпшечкою. Так, є. Так, хтось пуляє, чуєте?
Так, нікого немає. О! О! Є! М, не влучив. Так, немає, немає, немає. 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 Так, не бачу, не бачу. Так, зараз йому закинемо гренку. О. Так. О! Ви бачили, він мені гренку кинув. У. Так, де ти? О, що це за баг? Бачили тільки що? Прикольно. Так. Оу, оу! Оу. Так, летимо ще раз. На літачку. Так, все вистрибнули. Так. Сюди. Забігаємо. Так, о, що знайшли. Круто. Бронік. М-м, так. Так. Вистрибнули. Так, думав, що хтось є. О. Оу, оу, дідька лисого. Тікаємо, тікаємо. Добре, що мотоцикл знайшли. Так, підлікуємось. Так, все. Let's go, поїхали знову. Так, мапа, мапа, мапа. Так, давайте подивимось, що є. Так. Так. Та... Ах. Привіт. Оу. Оу, оу, оу. Хе-хе. Оу. Так, летимо, все. Вистрибнули. Так, все, бачите, я мітку поставив на мапі. Оу! Привіт! Так, щось я не зрозумів, що це був за звук. Звідки це було? Так, де він дівся? Щоб він всрався.
Так. О! О, ні, ш. Окей, давайте ще раз. Так, привіт. Так, все, летимо. Вистрибнули. Так, давайте дивимось. Так, давайте сюди. Так, чули, хтось стріляє. Гренку кинув. О, я бачу його. Так, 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 так. Влучив, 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 влучив. Та як? Як він це зробив? Фу. Так, знову летимо. Так, все вистрибуємо. Так, ось тут, бачите, мітку поставив на мапі. Так. Так. Окей. Дякую. А, так, що взяти? Що взяти? Що взяти? Так. Давайте сюди зайдемо, подивимося, що є. Так. Приклад, руків'я. Окей. Так. О, тачка. Тачка є, круто. Так, все, сідаємо, поїхали. Бо буде зараз зона звужати. О, гуляє в мене хтось. Та капець. Муа. Так, давайте подивимось, звідки. Ага, все, бачу, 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 бачу. Так, де ти? Висунься. Давай. Один, два. Так, все. Мінус один. О. Так, їдемо через міст. Та стій, капець, я не можу влучити. Стій. Будь ласка, не рухайся. Так, влучив. Так, давайте підійдемо ближче. Так, кидаю, кидаю, кидаю. М-м-м.